Сузір'я любові. Захід для людей з інвалідністю відбувся у Чернівцях. На ньому свої творчі роботи презентували учасники з 25 міст. Уперше долучилися військовослужбовці, дефілювали подіумом в одязі від українського виробника. Усі подробиці у сюжеті Ольги Лучек.
75 учасників з різних міст України називають людьми з необмеженими можливостями. Попри проблеми зі здоров'ям, мають повноцінне життя і приїхали поділитися своїми талантами. Любов Свириденко, організаторка фестивалю, показує авторські ляльки. Каже, усі виготовлені з особливою любов'ю і щирою молитвою.
Коли починаю створювати свої роботи, я завжди починаю просити про цю людину, щоб Господь благословляв її, щоб ця робота була оберегом для цієї людини, була підтримкою. І ви знаєте, коли мені написали не зі сходу України хлопці, вас врятував мій оберіг. Ви знаєте, як це було приємно.
Аби показати свої полотна, Жанна подолала понад 700 кілометрів, зробила кілька пересадок і за майже 2 дні дісталася до Чернівців.
Я приехала с города Кременчуга, Полтавской
Я приїхала з Кременчука Полтавської області, привезла свої картини. Я дякую Любові Степанівні, що організовує такі фестивалі і для таких людей, як ми. Бо приїжджаємо, зустрічаємося з нашими друзями, демонструємо свої таланти, свої роботи. Побільше б таких заходів, тому що зараз дуже складний час через війну, і багато людей сидять у своїх домівках.
Учасники фестивалю вкотре демонструють, у творчості немає обмежень. За лаштунками хвилюються ці відважні хлопці-фронтовики, котрі нині на протезах. Вони вперше виступатимуть на сцені, дефілюватимуть в одязі місцевого виробника. Вадима завжди підтримують семирічний син і дружина.
Мільйон відсотків, що підтримка дуже багато значить. Тим більше, хто замовляв аптечку, щоб тато скоріше став на ногу, то
Я просто хотів полікувати ножку.
Зібрала хлопців Катерина. Вона виготовляє протези для військовослужбовців. Розповідає, кожен із воїнів, з якими вона працювала, надзвичайно сильний духом. І суспільство має бачити своїх героїв.
Бачиш у штанах, звичайних хлопців у штанах, ніхто навіть не підозрює нічого. Тут вони одягають шорти, вони такі: ого, а що вони дійсно оце на протезах? Ну, тобто справа якраз в тому, що вони суперактивні, вони молоді, такі самі хлопці, але наші герої.
Володимир вчиться ходити на протезі. Він приїхав з Хотина. Каже, заходи, на які запрошують ветеранів, справді підтримують у цивільному житті.
Як військові, показати себе, що не падаємо духом, приймаємо участь в заходах, які предлагають нам.
Жодної репетиції ці військовики не пропускали, попри щільний реабілітаційний графік.
Чи було важко? Ні, взагалі. Вони як і звичайні люди, дуже чітко ходили, навіть краще, ніж деякі люди на своїх повністю ногах ходять. Дуже все класно виконували.
Гучними оплесками, стоячи, зустрічає зал захисників героїв, а вони впевнено крокують сценою.
Всеукраїнський фестиваль заплановано на 3 дні. Усі зібрані кошти під час різних заходів спрямують на потреби української армії. З вдячністю нашим захисникам і вірою у перемогу. З Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.